Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо продовжувати грати нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Black Russia. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну і це у нас, пацани, 59 серія по Black Russia, а також, яка там, 8 серія по лікарні. Не знаю, може ще сьогодні-завтра і знімаємо, та й будемо приступати до другої роботи. Я би мав би працювати на водолазі, але я ще згадав за одну роботу, робота воєнного. Тому, пацани, що я можу сказати? Повторюю ще раз. Ще сьогодні або ще завтра будемо з вами працювати на цьому. Будемо з вами працювати на лікарю і на докторові, а потім вже, пацани, вже там, коли там, через день чи два, завтра чи післязавтра, вже зі спокійною душою можна буде пиляти на воєнного. Ну ні, ще завтра я відснімаю по поліції, чуєте, по лікарні, а потім вже перейду до воєнного. Моє зараз звання нарколог, тому топо. Я собі ходжу по больниці як король собі, лікую людей та й топо. Не знаю, може сьогодні би виїхали на виїзд, але там як вийде, коротше. Там, пацани, тупо як вийде. Тому повторюю ще раз, хто не прожав лайк, прожимайте, сьогоднішня серія обіцяє бути топовою. І прийшла зарплата на секундочку 4000 рублів. Ну, блін, маловато, маловато. Ну я тільки заходжу, мені одразу зарплата. Ви що? Це ж топово. Кидаємо за 500 рублів, він залишається. Кидаємо ще одному типові зараз за 500 рублів. Предложення. Ага, продам. Так, ну це реклама, це нам не потрібно, не цікаве. Давай бери то, що треба. Айда, купляй. Не купляєш, то нема чого голову парити. Коротше, ну тебе тип нафіг. Беремо курс за 500 рублів. Ось, за 500 рублів кидаємо курс лічення. Так, і отримав ще плюс XP. Ну, це, понятно, це діло хороше. Так, не можна, не можна тут. Ха-ха, ну і дочекались, пацани. Думали, ця серія буде скучна? Ні. Нарешті з 8 серій восьма серія йде веселіша. Коротше, позвонила там одна стара бабка і стало погано. Позвонила, попросила приїхати їй на вызов. Тому що я можу сказати, пацани, зараз беремо машину і летимо на вызов. Ось вона. Ось вона та сама лікарська машина. Лікарняна машина. Так, беремо тут типів на формах. Так, давайте. Здравствуйте, скоріше виїжджаємо на виклик. Тут у нас раз, два, три, чотири. Четверо і один цей синій водій. Так. Я вже нарколог, тому я, якщо що, колю уколи. Та чекай, не бій мене, рахіт. <laughs> Так, щось вони якоюсь фігньою займаються, коротше.
Кажу, поїхали, альо, нас бабка чекає. От не дай Бог, ми не поїдемо. Що ще таке може бути? От я не знаю, не знаю. Так, і медкарта. Короче, я їх, пацани, я їх відправив самі, вони якісь придурки. Як відправив, вони сказали, що самі поїдуть, тупо уїхали. Блін, мав сідати, придурки, уїхали без мене. Ну нічого, нічого, я їм дам виговор. От хай я до старшого, до главврача добудусь і все. Так, а зараз треба чекати до медкарти. Нікіта якийсь Красонов. Да, Нікіта Красанов, а не Красонов. Кидаю на медкарту, так як я вже нарколог, можу віддавати медкарти, робити уколи. Ну, а там вже з наступного звання хірурга можу робити зміну пола. Я казав, вроді, що з нарколога ні, з нарколога не можна. Блін, сьогодні дуже багато народу, ви що? Можна втомитися страшно за ті 10 хвилин, щоб дійти відео. Так, окей. Ну, блін. Так, кидаємо медкарточку за... На ні, курс платного лічення за 500 рублів. Дивіться, скільки людей, ви що, пацани, травите що? Ну да, бомжара якісь. Не стоїть судить по внешности. Цей щось тут треться. А що тут робиш? Виходь, покидай лікарню, не займай койки лишні. Якщо ти вилікуєшся, то окей, медицина не відкаже тобі в допомозі, якщо ти в ній нуждаєшся. Якщо не нуждаєшся, то до побачення. Правильно, правильно, пошли. До речі, пацани, мене часто питають, на якому я сервері граю, там, на якому, на 23-му, на 23-му. Тут немає ніяких 23-х серверів. Ні, тут хіба там перший, там нема номерів серверів під номером. Там сервери, типа, якщо ти так вважаєш, що, допустим, перший гол, там другий якийсь щит, то ти заходиш на ті там. А от так, щоб номера, то тут номерів нема, номери є в Грандмобайлі. А от тут нема, до речі, думаю, може грати Грандмобайл знову. Но це я не буду записувати на відео, напевно. <laughs> Ну, факт того, я якраз в лютому почав перший сезон був записувати в тому році, і в лютому і другий сезон. Ну, коротше, не факт. То тут нема нумерації серверів. Граю я на сервері Чилі. Пацани, повторю ще раз, я граю на сервері Чилі, якщо що, це у нас який. Якщо то нумерації нема, там якийсь вроді 12, він по там заходу. То я ж кажу, пацани, граю на сервері Чилі, якщо що, хто хоче, залітайте. Залітайте, от я ж кажу. Граю, якщо що, на сервері Чилі. Все, думаю, знаю. Чилі. Тому залітайте, якщо хочете зі мною грати. Залітайте, будете мене тут бачити, і буде дуже-дуже весело. Ні, в натурі, залітайте на сервер Чилі, буде весело. Ось я вже і на змінній формі підійшов. Підійшов головніший і почав робити построєння. Далі мене посадили в якусь машину і лучший доктор. Понятно. Получили ще 1 рубль. Ну да, жорстко, жорстко. 1 рубль це ж вес. Так, блін, тут не можна брати. Окей. Понятно. Тіми, гляємо тайм. Так, вылечить 10 игроков, приступ на тренировке, выполнить два задания, нарколог, написать пост разрешен 30 минут. Угу.
Якби я ще щось поняв. Так, ладно, залітаємо до пацієнтів. Тут, блін, тут теж. Я зайшов в першу комнату, а це зараз. Ні, я був в першій комнаті, а це зараз зайшов в другу. Бачу, тут взагалі жорстко. Так, метал, метал. На дальнобойщику було весело, а отут. А отут, отут. Так, видаю метки, видаю метки. Дають за 20К. <laughs> Так, окей. 5 тисяч. Ні, це ж не дурі, як 5 тисяч. Підходимо на поста. Блін, в мене щось аж голос погрубішав. Так, такий, такий. Так, тут у нас багато, звісно, багато типів. Вони всі перехвачують, багато именно лікарів. А що якщо скинути скін і вдіти назад? Так, і вдів назад. Тут, походу, через раз формі. Так, Маріо Конзу, а ти як взагалі сюди зайшов? Чи ти ще працюєш в цій фракції? А ну. Шелмет. А ні, чекайте. Шеп. Чекайте, чекайте. Не Шеп, а Метшелп. Метшелп, ID. А, так це ж це. А, тут мене вже всирають по повній. Ні, так це ж не комната, де врачі, це комната, де пацієнти лежать. Все, давайте чухайте головастики, я вас вилічу. Да, це комната для пацієнтів. Так, цей щось стоїть, тип тут. Ага, і цей стоїть. Нік і ще якийсь. Ну, нік на паузі. Давайте йдемо на другий поверх. Ні. Міша Бак. Понятно все з тобою. Мішаня не тупина. Куди ти? Чого він на перший пішов? Я понимаю, типа, він і так не на перший, а на другий. І так. Він і так на першому, на другому, на першому, то на що йому ще підніматися? Так, Мет Шелп. Да, можна переводити, в принципі, ID. Так, і ліцензія написав. Пациент должен занять койку. Займи койку. Койка. Койку займите. Бляха, стоїть біля клікера, не он нажать. Ну що за якийсь німець, бля. Так, ну да, конечно, поїхав я на вызов, зробив все. До речі, в мене на балансі рівно 100 тисяч 171 рубль. Повторю ще раз, пацани, у мене на балансі рівно 100 тисяч 557 рублів. Ну, вже 671. Рівнесенько, 100 тисяч. Так, ну понятно, понятно. Так, ну а на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.